Так, що ще в нас такого було важного? Потім ще в нас були, опять же ж, прийом у гінеколога. Ще один. Один чи два, я вже даже не помню. В общем, опять аналізи. Е, моча, кров, як завжди. Аналізи прийшли хороші. Правда, понижений зараз у мене гемоглобін трохи, а так все вроді в нормі. Здала я глюкотест і прийшла, як у нас в Україні, як я здавала тест, то це прийшла, щас, синочок, щас. Здала, випила глюкозу і пішла, через два часа прийшла, опять здала. А тут прийшла, здала, випила глюкозу, через час я здала. І потім ще через час, два рази. То на сахар у мене все нормально. Я переживала, що у мене сахарний діабет, не дай Бог. Тому що я до такої степені багато жру по ночам печення, сладке, що я не можу. Я кожну ніч встаю, і я оце то з водою, то з молоком, то з чаєм, то мені треба, як щось сладке, мені треба зжерти. Я жру, жру, і мене вже рознесло до такої степені, що я була до, до беременності, наверное, кілограм п'ятдесят вісім я похудала, може навіть п'ятдесят шість, не знаю. Сейчас у мене було сімдесят, ой, шістдесят сім. Оце я була місяць назад десь у гінеколога, мене було шістдесят сім. Я, мені страшно подумати, скільки я зараз важу. За цей місяць, скільки я набрала. При тому, що до цього я ще була за місяць у гінеколога десь. Я була шістдесят один. Це, виходить, за місяць я набрала шість кілограм. А скільки я за цей місяць набрала? Мені страшно. Ну, я, я не бачу, у нас вдома немає зеркала, тому я себе не бачу. А на днях пішла, там, де є зеркало, я глянула в себе в зеркало, це просто як жаба ропуха. Мене розтаскало, я розтовстілася, це страх. Мене рознесло, мене такі ноги. І я боялася, щоб в мене не було, із-за цього, що я багато так їм цього сладкого, особливо це ж ночі, щоб в мене не був, схватив сахарний діабет, не, не з'явився. Ну, слава Богу, прийшло на сахар, все нормально. Вообще в пределах нормы, отлично даже. Все нормально. Фух, слава Богу. Що в нас ще таке за приключення були з цією беременністю? В общем, беременность протікала нормально. До двадцяти п'яти неділь. В двадцять п'ять неділь це начався якийсь ужас.
двадцять п'ять неділь я ще підсковзнулась на кухні, розлила случайно воду, підсковзнулась. Ну, вроді все нормально було. Я не упала, нічого, ну так тіло зжалось, напружилось. Вроді, ну так прислухалась, вроді все нормально. Вроді не, нічого ніде не заболіло, нічого ніде не потягнуло, нічого. Пішла ще за Саміром в садик з малим, ну, вернулася вже з садика, і вже на вечір у мене почало хватати живот, у мене почали тягнути низ живота, у мене почались схватки. І, в общем, ці схватки я промучилась. Не то, що вони болючі, але вони такі неприятні. І, і, і побалювання внизу живота. Це все. В общем, ці схватки длились у мене три дня. Три дня я ото лежала, я еле ходила. Я переживала до такої степені, ну, до врача я не могла попасти, тому що... Що там вчить? До врача я не могла попасти, тому що тут ось дуже важко записатися до врача, де, де, очень трудно, короче, попасти. Це там очередь на хто зна скільки вперед, і записана я третього числа, це мені завтра йти до врача, до гінеколога. Тут в Бієлі, не в Косато, не в свою, не в Бієлі, там, де я рожала, і там, де УЗІ делають і всяке таке. А вообще отут десь частный врач, що я не знаю. В общем, мені направлення дали до нього. Вообще я в нього ні разу даже не була. Оце так ходиш туди, сюди, туди, сюди, я не знаю, як так можна вести беременність. Це тільки треба було визивати скору. Визивати скору таких прямо у мене признаків, що именно схватки регулярні і такі сильно болючі, ну як на... Їх таких не було. Вони були, але вони були нерегулярні, не такі болючі. Ну, вони, я чу, знала вже, що вони не, не визивають именно у мене, це не родові, такі, що вже именно ось роди і все. Но я боялась, що вони перетечуть зараз в такі, в родові. Це був, звісно, страх теж. Я лежала, блін, і ходила, звісно, і лежала, і я була розстроєна, мене сильно тянула спину. Я почала пити ношпу. Хорошо, що в мене з України в мене була, був дротаверин. Не ношпа, а дротаверин. Дротаверин і ще оставався цей магній, що з амніоцентеза. Я купляла, я пропила десять пакетиків, в мене ще десять пакетиків пачки оставалось. Оцей ультрамаг, магній, короче. Я вирішила, що я проп'ю оцей магній і буду пити ношпу. В общем, я пропила, і в мене, слава Богу, тьфу-тьфу-тьфу, схватки прекратились. Ну, не до конца. Тому що я так розумію, що це почались у мене оцього Хікса, оці Брекстона, оцього, чи як воно називається. Короче, ложні схватки оці всі.
Ех, і длятся вони у мене до цей день, і будуть длитися, я так понімаю, аж до родів, оці ложні схватки, які, ну, ти ходиш по... е, і в течение дня зжимається, хватає, воно періодично хватає. Ну, вже не так часто, не больно, і спину вже так особо в мене не тяне, як тоді, і таких болей тянущихся внизу живота вроді би нема, ну, як при схватці. Ну, то я вже особо не стала не особо на них обращать внимание, це, конечно, неприятно. Е, стала носити бандаж, заказав, у мене був такий бандаж ще з України. Ну, діловар, правда, його поносив, тут він вже в такому страшному виді. Цей бандаж я ще за Саміром купляла, беушний. Е, отакий. Беушний ще за Саміра. Він вже тут поіржавів, я витягнула, стирала. І тут вже ці закатиші чорні. Ну, вже ліпучки тут практично не держаться, і таке він. За Саміром, за Мухаммадом ходила, і це вже, в общем, зараз не очень він уже. То діловар мені заказав через Амазон отакий ось. Це так наперед надівати. По-моєму, чотирнадцять євро, щось около чотирнадцяти євро. І це через зад отак ось. Ну, на спину, і потім на, на цю штуку приліплять. На цю так чпень. Чпок. Ну, так ось. Такий бандаж. А це штучка ще зверху живота, ну я її не надіваю поки що. Зверху живота зачем-то ще чіплять. То я його надіваю, він такий комфортненький, особо він не давить, не ощущається. Він особо так сильно не втягує, як оцей, наприклад. Ну, живот чувствую, що піддержує, тому що мені наскільки стало ла- тіше. Тут игрушка лежить. Нас- Але мені стало легше ходити. У мене стало не так боліть позвоночник, в мене стало не так... Так, тихонько. У мене стало не так тихонько. Игрушка лежить і пілілікає. Мені стало легше. Не так в мене стало, в мене дуже сильно з самого начала беременності, там буквально через місяць у мене почали сильно тягнути ці мишці, ну, мишці, ну, лобкові, чи я не знаю, як по бокам під животом оце. Короче, при ходьбі ходить вообще ужасно. Якщо ти ходиш, ти пройдеш там двісті метрів і вже не можна ногу толком передвинути було. Ну, можна, ну, больно. Ну, в общем, мышцы тянули, притом вони тянули мене за Саміром, за Мухаммадом, а сейчас вообще це був кошмар, очень рано все началось. <laughs> За них на поздніх сроках уже це все тянуло, боліло, а тут уже Сейчас. У мене сейчас очень викручують ноги по ночам, по вечорам. Це ужас. Мене за Саміром викручувало десь вісім, тридцять вісім тридцять дев'ять неділь. За Мухаммадом десь, ну, теж там після тридцяти неділь. За цим карапузом уже в мене оце з двадцять п'ятої чи з двадцять четвертої даже почали викручувати ноги. І оце кожний вечір воно, це синдром оцих безпокійних ног, чи як воно називається. І круто, круто, це невозможно. Я ото кручуся і стараюся, і то коленю локтєву позу, і ноги вверх на стіну, і туди-сюди. Ну, поки не засну. Потім засну, ночью встаю, вже вроде все нормально. Ну, ноги круто. Мені хочеться опять мела. А тут я не знаю, де його достати, цей мел, тут в цій Італії. Ой, так хочеться мела. Не можу. Це мені за Саміром, за Мухаммадом хотілося мела. Ну, у мене він був. Там в Україні. А тут я не знаю, де його взяти. Можна заказати через інтернет вроде, ну він там щось очень дорого стоїть. Там, по-моєму, сто чи двісті грам, чи сто п'ятдесят грам, чотирнадцять євро. Ну, конечно, якщо дуже буде хотіться, то закажу. Закажемо і буду гризти. Це зараз балакаю про мело, аж слюня виділяється. Що ще таке? Приписували мені на, на, на цих сроках, як тільки мене поставили оце фолієву. Дали мені там шість таблеточок вітаміну, ну так, для реклами. Для беременных я їх випила і все, і не купляла більше, тому що тут бі- вітамін для беременных стоїть хто зна скільки. Раніше батьки наші, діди і баби ходили без цих вітамінів і нормально ходили. Та я і особо ні за ким не пила особо вітамінів. За Сашу я взагалі вітамінів ніяких не пила. За Саміром я не помню, там, щоб що я пила. Тоже. Ну, може, щось там припила, блін, не знаю, недільку. За Мухаммадом ото мені давали тут, звісно, вітаміни. То я так пила дві-три в неділю. А тут оце мені дали оцю кислоту вже, наверное, місяця три назад. Я її до сих пор так і не допила. Ну, це фолієва кислота. Ой, я очень їм. Блін, багато сладкого їм. Вітаміни є. Зараз і фрукти, поки літо, ось вже осінь. Багато фруктів стараюсь їсти. Ну і що такого ще сказати? І, напевно, у мене начався. Ой, як він називається?
В общем, мені очень тяжело. У мене, во-первых, зажи... зажимається сідалищний нерв в тазу. До вечора це вообще ужас. Ночью я не можу ні комфортно спати, ні перевернутися, ні в мене Мухаммад до сих пор ночью встає, проситься кушать по несколько раз за ночь. Плюс до того я раз п'ять за ночь я бігаю в туалет, ну це понятне дело, у всіх беременных. І я еле встаю з кровати, я верчусь, стону. І, в общем, я не розігнутися не можу, нічого. Потім уже утром так розхожусь, уже нормально. Поки до вечора опять я не втомлюсь, і опять у мене ці болі. І плюс у мене вже, наверное, розхождення отам чи костей, чи... Ой, я забула, як воно називається це. Ну, в общем, мені тяне у мене все-таки отут все внизу, і, і болить воно, і при хожденні, і болить оце кості, оці хрящі оці всі. Зараз скажу, як воно називається. Нашла. Вспомнила. Симфізит. Ну, я так понимаю, що це в мене вже симфізит, тому що це вже не перша беременность. Беременность у мене, це вже шоста у мене вагітність, дві в мене були неудачні, три удачні, і це четверта, надіюсь, удачна. І от психологічна яка штука в мене. З двадцять второї неділі десь у мене оця закльопка в башки, що страх оце преждевременных родов. І от я хожу і считаю оці дні, считаю дні, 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 коли вже, <laughs> коли вже, наверное, буде тридцять три неділі, десь там я, наверное, розслаблюся. А я оце зараз хожу десь з двадцять второї неділі, і у мене оце страх преждевременных родов. Притом, е, я очень туга на пам'ять, оце як у мене проходили прошлі беременності, я не особо, я так, ну, в общих картинах я помню, но там до, до якихось этих я е, не помню, що там, які, що там я думала про прошлі беременності, или там на яких сроках у мене ось ось де крутнулася і невозможно, в тазу болить. Де у мене там боліло, де на якому сроку. Я пам'ятаю, що у мене за Мухаммадом в тридцять три неділі у мене, тут уже ми були вже тут в Італії, у мене були е, схватки, то що я лежала тут в больниці на преждевременні роди. І за Саміром у мене було в двадцять вісім неділь. Може, це ще з-за цього. Ну, я щас, от кожну неділю я дивлюся роди, от починаю з двадцять второї. Роди в двадцять дві неділі.
Потім роди в двадцять три, роди в двадцять п'ять, двадцять шість, от роди в двадцять сім. І при тому, що я дивлюся, відкриваю YouTube, і я дивлюся, що відео, оці всі відео, я листаю, і вони вже мною просмотрені. Там уже така красна полосочка, що це відео ти вже дивилася. І я розумію, що такий страх, значить, у мене був і прошлі мої роди. Или за Мухаммадом, или за Саміром, или за тим, і за тим. Ну, я особо цього не пам'ятаю. Є таке щось в голові, що я боялась, і пам'ятаю, що за Саміром своїм сотрудником завжди казала, що е, в них спрашувала, скільки ви родили, там тралі-валі, щоб, ну, що в мене був страх е, теж якийсь. Ну, таких особо я не, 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 не запомнила, скільки це неділь було. Ну, судя по тому, що я дивлюся, що відео просмотреніше е, роди з двадцять другої неділі, то, мабуть, страх у мене був ще тоді і, і за Мухаммадом, і за Саміром, і зараз такий самий. От у мене прям панічно, я боюся, щоб, не дай Бог, раніше времени не родити. Хоча Саміра я доносила сорок одну неділю, Сашу я родила в сорок одну, Мухаммада я практично один день до сорокової неділі не доходила. Надіюсь, тут теж, що я... Ну, я хочу, хочу хоча б до тридцяти семи, щоб доходити. <laughs> Щоб уже считалась беременность у мене повноценна, доношена. Ой, а там як Бог дасть. Ну, вже двадцять сім неділі і п'ять днів. Е, будемо ходити далі. Не знаю, яке далі буде состояние, якщо зараз, конечно. Зараз я, конечно, стараюсь все-таки ходити. Поменше лежати, а мені й нема коли лежати, тому що дома багато, то треба їсти приготувати, то той туди побіг, той туди прибіг, треба там убрати, одвести Саміра в садика, до садика двадцять минут, привезти його потім обратно. Саша з школи, слава Богу, вже приходить сама, хоча тут школа через півминути. Е, ну, так, в садик, то треба в магазин сходити, так, прохажуюсь, ну, звісно, важкувато. Важкувато, ну, надо ходити, того що за, за, за цим всім візитом, якщо я буду лежати или сидіти постійно, це буде просто, я знаю, що це буде просто атас, я потім взагалі сходити не зможу. Ну, а так, вроде все хорошо. Главное, що у нас хороші аналізи, що у нас все хорошо по цьому амніоцентезу. Завтра візит опять до гінеколога. А, і ще була на прошлому УЗІ, це десь місяць назад було. двадцять, е, було двадцять, скільки неділь було? двадцять три неділі десь було. Навірно, я була на УЗІ. І ще ж не прийшов результат амніоцентезу. А вони ж бачать, що я робила амніоцентез, що в мене були там ці ж На щось там подозріння. І вона, та узістка, до такої, вона мені так не нравиться, вона молода, і тут УЗІ не таке, як у нас. От коли дивишся УЗІ, тобі кажуть, куча всяких е, цих пунктів, розмір кості, розмір чуть ли не розмір пальця, там, розмір носа, кажуть, там, е, длину шейки матки, толщина плаценти, тралі, валі, тілі, тілі. Тут такого нічого немає. Тут е, дивляться, чи вот там хватає, е, розмір голови, окружність живота і, і бедро, по-моєму. Все, і більше ніяких ізмірень не роблять. Ти дивишся на той екранчик, во-первых, тобі екранчик той не показують, ну, гінеколог мені показувала, на УЗІ не показують. Ти так заглядаєш так ось голову підняв. І дитини не видно, нема так, щоб так як у нас дивишся, і ти бачиш ребенка, як він шевелиться ручками, ножками. Тут ні, тут просто якась мутня, блін. Найшло, побачила якийсь кружок, то голова, побачила кружок, то живот. Дитини не видно. Ну, мені не нравиться таке УЗІ. Якось, ну, не то. Хочеться ж як на УЗІ побачити, щоб тобі дали ту фотографію, а не от зараз я покажу. Ой, попало. Щоб дали ту фотографію там з ребеночком, яка тобі останеться на, на пам'ять, на, на всю жизнь. А тут ось о, білібердяку якусь. То голова. Де? Дитини нема. Одні кружки і, і, і непонятно що. Таке УЗІ. І р- ці измерения. Оце все измерения. Що тут делается, все. У нас там куча написано вс- всього-всього. А тут якось так. І, в общем, вона ж побачила, то я тоді кажу, де ваш результат амніоцентеза? Я кажу, його немає ще, він ще не прийшов. І вона до такої степені почала мені там ото той живот давить. Вона все його маже і все ото вдавлює оту ту, ту штуку в живот. Мене це дійсно перший раз в житті, скільки в мене делали УЗІ, це перший раз, коли мені було так больно. Так больно, що навіть больнее, по-моєму, чим той амніоцентез делали. Що мені хотілося аж крикнути. Вона до такої степені вдавлювала ту штуку в живот, що вона там хотіла побачити, я не знаю. Що була боль, що я теж вийшла ще після цього УЗІ, я теж ще боялася, щоб мене не схватили ті схватки опять. Е, ці. Щоб мене не почались преждевременні роди, тому що до такої степені вона мені його там надавлювала, що я боялася, що вона мені повредить там і плаценту, і все, е, що угодно.
Що вона там хотіла побачити, я не знаю. Потім вони ще щось там обсуждали, я вже встала, я кажу, що є якісь проблеми. Ні, ні, ніяких проблем нема, просто ви повинні результат амніоцентеза забрати. Забрати. Ну, я кажу, я коли заберу, вам, вам його треба принести? Ні, уже потім до доктора однесете. Та кажу, думаю, я так і це і сама знаю. Ну, в общем, отак. А так, все нормально, нічого, еле ходимо. Ех, і ще будемо ходити і ходити, я надіюсь. Все буде у нас хорошо. Ждемо мальчика. Ах. І все. Отакі новості. Вроді все сказала. Вроді все сказала. Вроді більше нема чого такого нового і розказати. Завтра підемо до гінеколога, побачимо, що буде далі. Все.